Стільниковий зв'язок. Архаїчна назва, стара, але без неї би не було того мобільного зв'язку, який в нас зараз є. Чому він став популярний, цей стільниковий зв'язок? Стільникові телефони з'явилися в Швеції в 1980 року приблизно, фірма Ericsson. У Фінляндії також з'явилися від фірми Nokia, і також в США від фірми AT&T. Принцип стільникового зв'язку був заснований на розділенні обслуговуваної території на стільники. Такі комірки, знаєте, як у вуликах. От. І в кожному стільнику містилася приймально-переадресувальна станція. І коли користувач посилає виклик, мережа автоматично знаходить потрібного абонента в будь-якому зі стільників, і якщо абонент під час розмови перебуває в русі, то з'єднання переноситься з однієї станції на іншу. 1992 року з'явилася система GSM, яка використовувала цифрову технологію, передаючи інформацію. Стільникова система визначає користувача і абонента за спеціальною ідентифікаційною сім-картою, які зараз стали цифровими. Про це та багато іншого на каналі Red Owl. До зустрічі, друзі!